Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Росія просуває наратив такої так званої священної війни. От ми йдемо звільняти наших там вірян, наших людей, йдемо повертати наші святині, хоча вони ніяк не ваші, як вони ототожнюють чомусь Русь спеціально з Росією і таке інше. Настрої українського суспільства драстично змінилися за цей рік, хочуть вони цього чи ні, навіть якщо там РПЦ до цього не призвичаїлась, ба більше вони говорять про те, що, от, наприклад, разом із Лаврою паде останній бастіон православного світу. Ну і водночас благословляють так винищення тих самих релігійних громад у Криму, на сході України. Наскільки від 2014 року і за 2022 рік загалом змінилася ситуація, релігійна мапа окупованих територій агресором? Що ми можемо про це з вами сказати?
Ну, багато що про це сказати неможливо, оскільки немає якоїсь достеменної інформації. Ми знаємо тільки одне, що на цих територіях було утворено єпархії, які знаходяться на сьогоднішній день в безпосередньому підпорядкуванні Кирила Гундяєва. Вони прийняли на синодах, що території, які окуповані, вони перейшли до Російської православної церкви. Їх просто-напросто, як то кажуть, відтяпали від Української православної церкви, яка, до речі, жодним чином нічого всупереч цьому не сказала і не заявила, не дивлячись на те, що вона, як ви кажете, і знаємо із тих рішень синоду, яка каже, ми відмежувалися. Якщо ви відмежувалися, то як ви отак от запросто віддаєте ваші єпархії з вашими архіреями, не засуджуючи колабораціонізму цих же архіреїв і священників, які знаходяться на окупованих територіях, а ще і так, знаєте, поблажливо до них відносячись. Ну, вони ж там страждають, а що вони можуть зробити? Тобто треба було би дати якусь канонічну оцінку, звичайно, цим діям. Я собі уявляю, як би до цього питання відносився той же Кирило Гундяєв з Путіним, якби українські війська зайшли в Білгородську область, і білгородський єпископ Іоанн, по-моєму, там став єпископом Української православної церкви. <laughs> Мені здається, що якщо провести такі аналогії, потрібно якось адекватно відноситися до тих подій, які відбуваються. Однак у нас щось є чорне, а щось таке, знаєте, не чорне, не біле, але і не сіре, такое. От таке у нас відношення Московської Української православної церкви, її керівництва до тих подій, які відбуваються на окупованих територіях.
Ну, от люди, які там віряни ходять в церкви на окупованих територіях, вони ж, ну, перепрошую на слові, їм так само промивають мізки, вони живуть в якомусь іншому контексті, вони зневажають там людей, так вони, можливо, навіть ненавидять, вони говорять про розкольництво. Коли ми звільнимо ці території, я вірю в ЗСУ, вірю, що це станеться одного дня. Як після перемоги загалом відбуватиметься цей процес примирення, співіснування з людьми, які жили у цьому всьому стільки років, є прихильниками Росії, і чи загалом ми можемо говорити про перемирення в такому контексті?
Питання надто складне, і на нього надто важко і складно відповісти, оскільки, що стосується примирення, воно, мабуть, колись можливе. Ми ж примирилися із поляками свого часу, ми маємо уже прецеденти, які історичні, які мають місце. От прощаємо і просимо прощення. Оце основна формула, яка має згодом колись з'явитися в нашому лексиконі і в нашій українській свідомості.
Мгм.
Ми все-таки діти однієї землі. Ми нікуди не подінемося, і вони нікуди не подінуться. Ми мусимо жити і будувати нашу Україну, але своїм прикладом і своїм життям і тим, що ми робимо, ми повинні все-таки показати, що Україна – це є Україна, і в Україні варто і жити, і творити. Хто категорично не згоден, ну, так я думаю, вони вже і повиїжджали до Росії, як це зробили наші деякі священники, Новіков, Ткачов, мабуть, чули про цих персонажів.
Так. Мгм.
От, і, ну, і хай там собі спасаються у Господі, як у нас кажуть. А деокуповані території, ну, візьмемо до прикладу, у нас же ж була духовна і така політична окупація під час Радянського Союзу. У нас виросли покоління цілі за 70 років цього вавилонського полону переконаних комуністів, соціалістів і Бог знає ще кого. Ми якось же все-таки в незалежній Україні змогли вжитися національний рух і ті ж самі комуністи, які тільки років 10-15 були заборонені і як ідеологія, і перестали бути однією з потужних фракцій у тій же Верховній Раді. Пам'ятаєте, це ж все вже відбувалося геть зовсім недавно.
Мгм.
Ну, я думаю, що такі ж самі процеси поступові будуть відбуватися і в деокупованій Україні, коли ми муситимемо жити пліч-опліч і відбудовувати нашу державу, роблячи її нормальною європейською, цілеспрямованою країною, яка для якої всі її громадяни – це її діти. І показати, що вони якраз і є діти України, це вже завдання і наше з вами, оскільки маємо можливість донести це до широкого кола телеглядачів, слухачів, і відповідно держави, яка повинна уже на сьогоднішній день <clears throat> випрацьовувати якісь програми по вирівнянню мізків, я скажу.
Мгм.
Якщо вони сьогодні там закручені російською пропагандою в спіраль, то їх треба вирівнювати і робити все-таки, проводити активну українізацію.
А як ви гадаєте, чи могла от недостатня така інформаційна політика, як підібрати таке правильний відповідник залученості людей з окупованих регіонів призвести до того, що от вони виявилися врешті під окупацією? Чи може це бути проблема десятиліть, скажімо, якихось неправильних рішень політики з боку влади?
Ви маєте на увазі, що призвело до того?
Мгм. Чи могло це стати каталізатором, скажімо так?
Ну, каталізатором, звісно, могло стати, оскільки повну люстрацію необхідно було проводити ще в 90-х роках.
Мгм.
Потрібно було вирощувати нове покоління. Ну, я би не сказав би також зовсім так от свідомого українця, як часто дуже люблять використовувати це слово, але все-таки, коли, ну, от візьмемо в релігійному контексті, коли викладачі наукового атеїзму через півроку ставали викладачами історії релігії. От. <laughs> Коли викладачі історії КПСС ставали викладачами історії України. От, розумієте, тобто треба було міняти мізки уже на старті побудови держави. На жаль, цей процес затягнувся, потім олігархізація, потім дуже багато процесів, які і русифікація повзуча, і мовне питання, яким дуже часто спекулювали політики. Тобто, як на мене, була що в церковному, що в суспільному житті помилка зроблена якраз ще на старті, а можливо, просто не вистачало досвіду. Тобто у нас не сформувалася, формуватися нація почала геть зовсім недавно. Ось тільки 30 років пройшло, коли ми зрозуміли, що ми українці, що ми не хочемо бути ні під якою рашкою, ми не хочемо ніяких попадачок зі сторони. Ми пізнали от після Революції Гідності, що ми гідна нація, ми європейці, ми люди з гордо піднятою головою, і нам не потрібні ніякі старші брати, ні старші сестри. Ми самі Маємо свою землю, свій народ, свою мову, свою культуру, свою релігію. Ми самодостатні в собі, але комплекси меншовартості, які спрацьовують у тих, хто не пізнав іще того, що він своїм корінням сягає української землі, вони, звичайно, є, і вони спрацьовують певною мірою. Ну, це знову-таки, це недоопрацювання епохи становлення України як незалежної держави.